Новонароджених вовченят виходили працівники Подільського зоопарку після того, як їхня матуся померла. Полярна вовчиця годувала своїх крихіток 24 доби, а на 25-ту її розбив інсульт. Рятували вовченят, даючи їм козяче молоко із дитячої пляшечки кожні 4 години і вдень, і вночі.
Також додаємо крупу, це рис, це геркулес. Трошки починаємо додавати вже ячки, творог. І вже починаємо вводити в корм туди, тільки вже молоко не разом з молоком, в кашу додаємо фарш, це м'ясо кроля або говядини.
Коли вовченята зміцніли, їх перевели у вольєр за склом, де є сонечко і де вони можуть активно гратись. Та маючи доступ до крихіток, хтось із відвідувачів зоопарку кинув малечі курячі шийки, що ледь їх не вбило. Ветеринари зоопарку вчасно реанімували вовчат і знову сховали їх подалі від людей.
Нам прийшлося чуть не оперативним методом доставати цю шийку із стравоходу. Вдруге почали, була проблема зі стулом. Ну, на сьогоднішній день вже все відрегулювалося, тварини поїдають опять той корм, який збалансували ми для їхнього повноцінного раціону. І на даний час вони нормальні.